Якщо ви, не дивлячись ні на що, прийняли рішення зробити перші кроки у підприємницькій діяльності, причому в країні, яка воює, ви мій герой. І у цьому відео я детально розповім вам про варіант ведення бізнесу у якості фізичної особи-підприємця на другій групі єдиного податку. Ви дізнаєтеся, коли відкривати ФОП, як його відкривати, які товари і послуги ви зможете продавати і кому, які податки платити, яку звітність здавати, яких помилок треба уникнути. Переглянувши це відео до кінця, ви зрозумієте, чи підходить вам саме такий варіант, чи слід розглядати інший. Якщо ж ви вже є ФОПом другої групи і, не дивлячись ні на що, продовжуєте вести бізнес в Україні, ви так само мій герой, і це відео також і для вас. Оскільки у ньому будуть розкриті ті зміни для ФОП другої групи, які нас чекають з 1 серпня 2023 року, а також помилки, яких вам слід уникнути. Це буде, напевно, найдетальніший на Ютубі розбір по веденню бізнесу через ФОП на другій групі. Мінімум теорії і максимум практичних порад. А поки ви підписуєтесь на канал і ставите лайк, хоча ні, давайте так. З мене спочатку якісний контент, а потім з вас лайк і підписка на канал. Ок? Тоді поїхали. Перш ніж реєструвати бізнес, в тому числі у формі ФОП, вам треба зрозуміти, коли настає той момент, який свідчить про те, що ви вже здійснюєте підприємницьку діяльність. І без реєстрації ФОП, тобто легалізації свого бізнесу, ви ризикуєте попасти на штрафи і навіть конфіскацію майна. Тут мушу зробити один крок в сторону теорії. Діюче законодавство України визначає підприємництво як самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність по отриманню прибутку. Ключове слово у цьому – систематичність. На жаль, жоден закон в Україні на сьогодні не дає роз'яснення, що таке систематичність. Тим не менш, діє підхід, який зазначено в одній із постанов Пленуму Верховного Суду України, в якій поняття систематичності підприємницької діяльності визначено як не менш ніж 3 рази виробництво або продаж продукції чи надання послуги протягом одного календарного року. Тобто на практиці це може виглядати так. Якщо ви ведете підготовчу діяльність, наприклад, створюєте сайт, налаштовуєте рекламу в соціальних мережах, домовляєтеся з постачальниками, навіть здійснили перші дві тестові продажі, в розумінні законодавства ви ще не почали вести підприємницьку діяльність і реєструватись на цьому етапі не потрібно.
А от вже треті і подальші продажі товарів або послуг, з точки зору закону, це вже підприємницька діяльність і вам пора реєструватись. Інша ситуація, коли ваш вид діяльності потребує ліцензування. У такому випадку вам спочатку слід зареєструватись, отримати ліцензію і вже потім вести діяльність. Тут про ніякі тестові продажі мова йти не може. Що ж буде, якщо вести бізнес без реєстрації або без одержання ліцензії на той вид діяльності, який підлягає ліцензуванню? Тут все відносно просто. Є стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яким встановлено відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч гривень, плюс ризик конфіскації продукції і зароблених грошей. Але штраф і навіть у розмірі 85 тисяч гривень – це, повірте мені, не найгірше, що може з вами статися. На перше місце вийдуть податки, які ви матимете сплатити з доходу, які отримуєте від діяльності не як ФОП. І суми тут можуть бути захмарні, оскільки при податковій перевірці ваш отриманий дохід, навіть не прибуток, будуть рахувати за останні 3 роки. І ви попадаєте при цьому на податок з доходів фізичних осіб 18%, 1,5% військового збору, єдиний соціальний внесок 22%. А якщо ще перевалите за 1 мільйон гривень, ще плюс 20% ПДВ від суми перевищення. Не вірите, що таке може статися з вами? Я в описі під цим відео додам посилання на реальну судову справу, коли жив собі був чоловік, який торгував через Інстаграм автозапчастинами, відправляв їх покупцям через нову пошту, накладним платежем, без реєстрації ФОП. Податкова нарахувала зобов'язань і штрафів на суму понад 2 мільйони гривень. І суд підтримав позицію податкової. Тож моя порада наступна. Реєструйте ФОП до здійснення тестових продажів або принаймні після перших двох. А у випадку здійснення ліцензійної діяльності спочатку реєстрація, потім отримання ліцензії і вже потім продажі. Добре. Припустимо, ви чітко для себе вирішили, що час відкриття ФОП настав. Тож тепер давайте розберемось, коли вам підійде ФОП на єдиному податку другої групи.
Глянемо в підпункт 2 пункту 291.4 Податкового кодексу України, який дає визначення, хто та на яких умовах може перебувати на даній групі. Отже, друга група – фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових, платникам єдиного податку та або населенню, виробництво та або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства. Уважний аналіз лише цієї частини пункту дає нам можливість зробити такі висновки. Платником єдиного податку другої групи може бути лише ФОП. Будь-якій юридичній особі перебувати на цій групі заборонено. Кому і що можна продавати? Надавати послуги ФОП на другій групі може населенню або платникам єдиного податку. Підприємства на загальній системі оподаткування не можуть бути замовниками послуг у ФОП на другій групі. Тож при наданні послуг візьміть собі за правило завжди просити у контрагента підтвердити статус платника єдиного податку. А от коли ви як ФОП замовляєте послугу, то тут обмежень немає. Вам її може надати як єдинник, так і ФОП чи юридична особа на загальній системі оподаткування. Продавати товари ФОП на другій групі може всім, як фізичним особам, так і іншим ФОПам і юридичним особам, незалежно від того, на якій системі оподаткування вони перебувають. Більше того, продавати товари можна за кордон. Тобто ФОП на другій групі підійде і для зовнішньої економічної діяльності при експорті товарів. Але лише товарів, не послуг. Повернемось на пару секунд до слайду. Маємо два критерії, які податковий кодекс висуває до ФОПа на другій групі. Перший. Вести діяльність ФОП на другій групі може як самостійно, так і найнявши собі не більше 10 працівників. При цьому варто пам'ятати вимогу закону про працевлаштування однієї особи з інвалідністю. Вона повинна бути як мінімум восьмою в порядку працевлаштування. Інакше, наймаючи 9 і 10 працівника, ви наражаєтесь на штраф у розмірі половини середньомісячної заробітної плати.
Другий критерій – це обсяг доходу. Тут все відносно просто. <clears throat> Беремо розмір мінімальної заробітної плати на 1 січня, наприклад, на 2023 рік це 6700 гривень, і множимо на 834. Маємо ліміт доходу на 2023 рік у розмірі 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Ви, звичайно, можете використати його хоч за перший місяць роботи, але потім змушені будете перейти на третю групу або на загальну систему оподаткування, або просто заморозити ваш ФОП. Тому краще прорахувати, яким чином рівномірно розбити цей ліміт на 12 місяців або на ту кількість місяців, яка лишилася до кінця року, якщо ви реєструвалися посеред року. В будь-якому випадку вилізати за ліміт дуже не рекомендую. Ви попадаєте на податки, але про це дещо пізніше. Важливий нюанс. Вам слід розуміти, як рахувати цей дохід, щоб не вилізти за ліміт. На спрощеній системі ведуть лише облік доходів. Це ваша готівкова і безготівкова виручка, а не доходи мінус витрати. Тобто, якщо купили товар за 10 тисяч гривень, а продали його за 15 тисяч, у дохід включаєте саме 15 тисяч гривень, а не 5. З 2021 року вести книгу обліку доходів не обов'язково, але це не означає, що облік не потрібно вести взагалі. Вести облік потрібно, просто можна це робити у довільній формі, у зручному для вас форматі, наприклад, в Excel-таблиці. Тобто записувати отримані доходи у паперовому або електронному вигляді. Крім всіх зазначених вище обмежень, не можуть бути платниками єдиного податку ФОПи, які здійснюють види діяльності, що завідомо передбачають великий обсяг виручки. Їх перелік ви бачите на слайді. Зверніть увагу, ви не можете бути на другій групі і при цьому займатися обміном валют, продавати підакцизні товари, проте роздрібний продаж паливно-мастильних матеріалів в ємкостях до 20 літрів або пива при цьому дозволені. Заборонено продавати ювелірні вироби і антикваріат. Також заборонено надавати послуги з доступу до мережі інтернет. Тобто провайдером на другій групі єдиного податку ви бути не зможете. Також заборонено організовувати гастролі, азартні ігри, лотереї і так далі по переліку.
У зв'язку з цим дуже актуальним питанням при реєстрації ФОП на другій групі є вибір видів економічної діяльності – кведів. Якщо просто, квед – це вид діяльності, за яким ви можете працювати. Обираючи вид діяльності при реєстрації, ви показуєте податковій, за що ви плануєте отримувати кошти. Таких кведів у ФОП може бути необмежена кількість, причому різних напрямків. Наприклад, ви можете без проблем мати кведи одночасно з торгівлі, програмування чи послуг салонів краси. Що тут ключове? На спрощеній системі можна отримувати дохід лише за тими видами діяльності, які зареєстрували у держреєстратора і внесли до реєстру платників єдиного податку. Якщо ж ФОП на другій групі отримує доходи за видами діяльності, які не вніс до реєстраційних даних, такі доходи обкладаються єдиним податком в розмірі 15%. Більше того, у разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку, ФОП має з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому здійснювалися такі види діяльності, перейти на загальну систему оподаткування. А це вже 18% податку на доходи фізичних осіб, 1,5% військового збору, 22% ЄСВ. Тож моя порада наступна. Додавайте максимум кведів при первинній реєстрації ФОП. Або перед тим, як отримувати кошти за щось, на що у вас поки немає відповідного кведу, додавайте спочатку цей квед. Де знайти ці кведи? Є відповідний онлайн-ресурс Укрстату, який ви бачите на екрані. Посилання на цей ресурс буде додано в описі до цього відео. Покажу практичний розбір вибору кведів на прикладі кав'ярні. Головним кведом слід обрати 5610 – діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. А також я би додав 5630 обслуговування напоями. Тут же я би розумів, що в перспективі зможу оптом торгувати кавою, а тому додаю 4637 оптова торгівля кавою, чаєм, какао та прянощами. При торгівлі я завжди раджу обов'язково додавати 4690 неспеціалізована оптова торгівля. Це квед, як то кажуть, на всі випадки життя. На перспективу я б розглянув також кейтеринг і додав би 5521 постачання готових страв для подій і 5629 постачання інших готових страв. Для майбутнього навчання барист як напрямок бізнесу я б додав би 8559 інші види освіти.
Добре, припустимо, ви визначились, що для вашого бізнесу підходить ФОП на другій групі. Визначились з переліком кведів, тоді переходимо до реєстрації. Хоча ні. Перед реєстрацією перевірте, чи немає у вас заборгованості перед податковою. Наприклад, за спадщину, за нерухомість, за автомобіль і так далі. Оскільки наявність податкових боргів є підставою для відмови у реєстрації платником єдиного податку. Перевірити відсутність або наявність боргів дуже просто через електронний кабінет платника податків. Достатньо мати лише електронний цифровий підпис. Посилання залишу у описі до цього відео. Реєструвати ФОП я рекомендую через Дію. Функціонал Дії налаштований таким чином, що ви не зможете подати заявку на реєстрацію з кведами, які заборонені для другої групи. Вам лише потрібно вибрати правильні кведи. А ось тут я би рекомендував попередньо проконсультуватись з податковими юристами або бухгалтерами. Посилання на інструкцію по реєстрації ФОП через Дію також лишаю в описі до цього відео. Після внесення в Єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб підприємців та отримання статусу платника єдиного податку другої групи, підприємець має право відкрити рахунок в банку. Можна навіть і в декількох банках. Банківський рахунок можна прив'язати до різних платіжних сервісів, таких як NovaPay, LiqPay. Це розширить можливості приймання оплати за товар чи послуги. Акцентую увагу, що ФОП на другій групі має здійснювати тільки готівкові і безготівкові розрахунки, тобто приймати платежі грошима. Такі штучки, як бартер, взаємозалік, обмін, подарункові сертифікати для підприємців на даній групі використовувати заборонено. Порушення цієї вимоги, скоріш за все, стане причиною позбавлення права працювати на спрощеній системі оподаткування і переведення на загальну систему, яка передбачає більше податкове навантаження. Взагалі вас позбавлять статусу платника єдиного податку другої групи, якщо ви перевищили ліміт обороту для ФОП, найняли працівників понад встановлений ліміт, тобто більше 10, отримали платежі по кведам, які ви не обирали, або здійснили заборонені способи розрахунків, як я вже називав, бартер, обмін, подарункові сертифікати і так далі. Або через наявність податкового боргу на суму понад 3060 гривень.
Які ж податки сплачує ФОП на другій групі єдиного податку? З 1 серпня 2023 року єдиним обов'язковим податком для переважної більшості ФОПів на другій групі буде єдиний податок у розмірі до 20% від розміру мінімальної заробітної плати. Станом на 2023 рік це 1340 гривень в місяць. Хоча деякі органи місцевого самоврядування можуть встановлювати і менший розмір. Звертаю увагу, платити єдиний податок треба, навіть якщо не отримуєте доходу. Коли перший раз платити єдиний податок новим ФОПом? Єдинником ви вважаєтеся з першого числа місяця, який настає за місяцем внесення ваших даних у реєстрі платників єдиного податку. Наприклад, якщо зареєстрували ФОП і подали заявку про застосування спрощеної системи, з 15 серпня єдинником ви стаєте 1 вересня. І вперше платити єдиний податок вам треба буде за вересень до 20 вересня. А за період з 15 серпня по 31 серпня ви вважаєтеся підприємцем на загальній системі оподаткування. І якщо отримуєте протягом цього періоду дохід, зобов'язані будете заплатити за нього ПДФО 18,5% і військовий збір 1,5%. Чи можна законно не платити єдиний податок? Варіанта 2. Перший. Податкова відпустка. Якщо не маєте працівників, можете отримати звільнення від сплати єдиного податку на один календарний рік, місяць на рік. Але працювати в цей місяць і отримувати дохід ви не можете. До початку відпустки треба подати заяву в податкову, де перебуватимете на обліку, і вказати відповідні дати. Варіант 2. Лікарняний. Хворієте місяць і довше, можете отримати звільнення від сплати єдиного податку. Тут є декілька умов. Перше, у вас не повинно бути працівників. Друге, лікарняний лист, який підтверджує, що ви хворіли 30 днів і довше. І так само діяльність не вели і дохід не отримували ні готівкою, ні на рахунок. Хоча тут можна отримати аванс або оплату за раніше проданий товар. І після хвороби вам слід так само подати заявку до податкової. Також ФОПи на другій групі сплачують єдиний соціальний внесок у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Станом на 2023 рік це 1474 гривні в місяць. Проте наразі на час воєнного стану цей внесок не є обов'язковим і сплачується добровільно. Але якщо ви ще вірите у пенсію, то слід пам'ятати, що якщо ви не сплатите ЄСВ, то трудовий стаж вам не нарахується.
Ну, хіба що ви паралельно ще працюєте за трудовим договором і ЄСВ за вас сплачує роботодавець. Ще одним податком, який може сплачувати ФОП на другій групі, є податок на додану вартість. Його ФОП сплачує так само в двох випадках, коли він імпортує товари з-за кордону, і другий, якщо замовляє послуги в іноземного постачальника, за виключенням інтернет-послуг. Якщо у вас будуть наймані працівники, ви повинні будете за них сплачувати податок у розмірі 41,5% від розміру заробітної плати. А якщо ви у якості ФОП здійснюєте діяльність в сільськогосподарській галузі і маєте земельну ділянку, додатково ще сплачуватимете мінімальне податкове зобов'язання у розмірі 2% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Декілька слів про касові апарати і їх використання. ФОПи на другій групі повинні мати РРО, якщо вони приймають оплату готівкою, за допомогою посттерміналу карткою, еквайрингом на сайті, через інтернет-площадки продажу товарів, наприклад, Розетка, Пром і так далі. На ключ-карту всіх банків, крім Приватбанку, або готівкою на новій пошті за раніше проданий товар. Можна обійтись і без РРО таким ФОПам, які приймають оплату на ключ-карту Приватбанку, на IBAN рахунок від нової пошти і на IBAN рахунок від клієнта. Нагадую, що законом було передбачено обов'язкове впровадження РРО для всіх ФОП за виключенням першої групи ще з січня 2022 року. І вже з 1 жовтня 2023 року повертаються штрафні санкції за порушення умов їх використання, які були зупинені у зв'язку з введенням воєнного стану. Ну і про звітність. Підприємець на другій групі має подавати наступну звітність. Річну декларацію платника єдиного податку з додатком по єдиному соціальному внеску подається до 1 березня за минулий звітний рік. Звіт за найманих працівників, якщо таке є, декларація по сплаті туристичного збору, це для тих ФОПів, які працюють як готелі чи хостели. І декларація із земельного податку для ФОПів, які мають земельну ділянку і використовують її при сільськогосподарській діяльності.
На цьому огляд базових положень, що регулюють діяльність ФОП на другій групі, мною закінчено. Скажу, що, як ви бачите, законодавство по цьому питанню досить зарегульоване і динамічно змінюється, що часто приводить до помилок, які допускають підприємці. Тому моя остання рекомендація – довірте сплату податків і здачу звітності спеціалісту. Повірте, це вбереже вас від фінансових витрат і збереже купу нервів. Якщо інформація зайшла, прошу лайк, також буду вдячний за поширення цього відео. Якщо у вас є юридичні питання щодо вашого бізнесу, звертайтесь до мене особисто через сайт, через мою сторінку Facebook або безпосередньо задавши питання під цим відео. Я можу обіцяти, що жодне питання не залишиться без відповіді. Ну а в наступному відео я або мої колеги дамо вам корисний контент по юридичним аспектам ведення бізнесу. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube!